Увели коня прямо від господаря. Конокради повертаються на Сумщину. Двоє 23-річних глухівчан їздили сумськими районами і крали коней, перевозили худобу на вантажівці. Одного із злодіїв затримали, інший утік. Правоохоронці досі його розшукують.
Ось цього коня викрали двоє глухівчан в одному з сіл Середино-Будського району.
В 6 часов утра обнаружил, что нету лошади. Позвонил в полицию 102 с Буду. Приехала оперативная группа.
Уведеного коня везли у вантажівці. Одного зі злодіїв затримали. Він у скоєному зізнався, крали коней не вперше.
Поехали, высмотрели. Потом взяли что-то, пригнали, куда его друг тут приедет. Он с ним сидел вместе, я не знаю. И вот это ж, тогда, и там сдали, ну и все.
Зараз спільника розшукують.
Один из данных граждан, который был пассажиром этой «Газели», причастен к кражам двух лошадей на территории Шосткинского района.
Горе конокрадам загрожує до 6 років тюрми. Наталка Лисик-Карбовська, новини СТС.